Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді улюблений народний автомобіль Volkswagen TOURAN 1.6 MPI BSE, мотор, на який дуже легко ставиться газ. 2009 року випуску, це один з останніх років випуску на 1.6 MPI даного автомобіля. Автомобіль без ДТП, без корозії, має єдиний косметичний підкрас заднього лівого крила. Сьогодні на відео це все я детально вам покажу. Автомобіль у нас семимісний, чистенький, збережений, кузов, салон, ніяких зауважень технічних, візуальних автомобіль не має від слова абсолютно. Автомобіль на зимовій гумі Continental 21 року випуска. Показую загальний стан автомобіля, стан кузова, стан салону, пройдемося толщинометром. Дуже люблять в Україні дані автомобілі. Вони практичні, дорогі в обслуговуванні, сімейні, легко продаються. Автомобіль — правильна інвестиція, я називаю. Лінзована оптика, капот не висічений, автомобіль має 227 тисяч підтвердженого пробігу. Один власник автомобіля. Розглянемо сьогодні німецькі всі документи. Корозії навколо ляди, навколо номерного знака немає. Бережна експлуатація, приклад гаражного зберігання і педантичного німецького відношення до автомобіля. Перевірка стану лакофарбового покриття. Не фарбовано. Ця деталь фарбована, 200 мікрон. Без шпаклівки. Частково, бачите. Еле-еле. 97,0, 97,0, 97,0, 115. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не висічений. Ці автомобілі не бачать далеких відстаней. Вони купляються для міжміських поїздок. Дизельні автомобілі такого класу мають великі пробіги. Саме часте питання, хочуть Туран дизельний, але дизельний Туран з малим пробігом не знайти вже. Разом з вами було детально перевірено стан кузова Volkswagen TOURAN 2009 року 1.6 MPI з одним маленьким косметичним, єлі видним без шпаклівки підкрасом заднього лівого крила частково.
Заглянемо в салон даного автомобіля. Тут нас зустрічає повний електропакет. Корозії немає, ущільнювачі всі на місці, карти без пошкоджень, не провищі. Нічого по автомобілю з навісного обладнання не крутилось, не знімалося. Всі кріплення рідні. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите, в оригінальному стані. Кермо виглядає ніби тут тисяч 90-130, я б сказав би, якби не знав би пробіг. 229 рідного пробігу, круїз-контроль, сидіння чистеньке, без зауважень. Автомобіль на кліматі, рестайлінгова магнітола, яка йшла з 8-го року, потолок чистенький, в автомобілі не палили, потолок не провисший. Автомобіль у нас семимісний. От уявіть, ви за кермом даного автомобіля їдете в село на Пасху, на проводи, везете всіх родичів. Автомобіль дуже чистенький, збережений, є столики для задніх пасажирів. Корозії по автомобілю немає. Автомобіль на 16 дисках. На підсвітки номера ніде корозії ніякої немає. Нічого не крутилось, не знімалось, все в оригінальному стані. Полочка, шторка є. Комплектація Trendline, він-код відкритий. Сидіння складаються. Дуже великий багажник, якщо скласти всі сидіння. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Сімейне домашнє авто. І так, фіксатори всі справні, двері взагалі відкриваються чітко, впевнено, не болтаються, ущільнювачі всі на місці, пластик весь на місці, без пошкоджень, нічого по автомобілю не провисшо. Автомобіль має два ключі, функцію складання спинки пасажира. Нажимаєте, тут повністю рівна поверхня, можна вести длинномір або спати на рибалки. Два ключі, відмітки 194 тисячі було в 2021 році. Автомобіль має дві одинички. Завжди, якщо тут 0, то це 0 переоформлений, один власник сім'ї, а тут дві одинички. Я собі думаю, що автомобіль просто був переоформлений, ну, всередині сім'ї або була змінена прописка, а в Німеччині прив'язка йде до страховки по автомобілю. 2009 рік, тому в даному автомобілі один власник або в одній сім'ї, максимум два. В Бардачок з охолодженням. Відмітки в сервісній книгі присутні. Це саме популярне там, де проходять техогляди, СТО мережа. Дуже чистий салон, дуже пластик весь збережений, непошкоджений, без царапін. Салон дуже приємний, виглядає сучасно в такому кольорі. Перевірка стану роботи двигуна. Заводиться чітко, плавно. Зверніть увагу на шагрень даного керма. Воно взагалі максимально збережене до нового. Все вмикається. Склопідіймачі справні. Мотор працює тихо, рівно, без зауважень, оптика вся рідна, підкапотний простір в оригінальному стані. Жодна деталь кузова не крутилась, нагадую, не знімалася. Присутня безшумка капота. Ніякої корозії, зауважень по підкапотному простору немає від слова абсолютно. Кругом відмітки Volkswagen. Антифріз G12 чистенький. Мотор працює тихо, рівно. Корозії ніде немає. Не димить, не троїть, не сапунить. Все як любите. Ідеальний мотор під газ, 1.6 MPI, BSE, ваш улюблений. Зразу відповім хейтерам. Кришку на даних моторах пластику я вже давно не зустрічав. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen TOURAN 1.6 MPI 2009 року випуску, один з останніх років випуска даного автомобіля. На даний автомобіль буде доступна ціна. Автомобіль у нас в гарному сірому кольорі, без корозії, без ДТП. Один косметичний підкрас був показаний в даному відео на 16 желізних дисках. Гума 21 року, з кліматом, з круїзом, семимісне, без технічних чи візуальних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки в будь-яку точку України. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінницю, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми маємо завжди гарний вибір автомобілів з Німеччини. Турани 2009 року, 10-го, 9-го полюбляють найбільше, так як це останні роки випуску даної моделі з мотором 1.6 MPI, улюбленим, народним, всім зрозумілим, легко обслуговуємим, на який ставиться газ. Автомобіль без корозії, цікавий, чистенький, дуже чистенький, як зовні, так і зсередини. Таким автомобіль зберігся від сім'ї, було показано всі документи по даному автомобілю. Гарне домашнє збережене авто з можливістю адресної доставки під дім. Придбайте TOURAN, зараз якраз це актуально. Паска, проводи на носі, ви будете самим востребованим родичем, так як в даний автомобіль ви можете посадити багато людей, влізе багато передач та подарунків від батьків, родичів в дане авто. Гарний, сімейний, надійний, простий в експлуатації, який користується шаленим попитом автомобіль у нас у продажу. Сьогодні на огляді даного доглянутого авто був Женя. Якщо вам авто сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це робить нас кращими. А краще приїжджайте в місто Вінниця або телефонуйте, замовляйте під дім покупку даного гарного збереженого домашнього авто. Телефонуйте.